Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали разом з Денчиком Brawl Stars.
Да, чуваче, і зібралися ми тут апати тобі кубаси, получається, да?
Правильно, тому що я вже, якщо чесно, втомився терпіти на цьому громі. Я не знаю, я постійно граю пачку в дуелях, я качаю сразу трьох бравлерів: Грома, Перла і Барона.
Угу.
То в мене Барон і Перл однакову кількість мають, і я їх одночасно на 1000 вкачаю на дуелях іменно. А Гром у мене відстає на 200 кубків, і, коротше, мені, ну, не підходить він, тому що я викачаю двох на 1000, а Гром останеться недокачаний, а я хочу, щоб вони всі три одночасно отримали 1000 кубків.
Угу. А, та ти вообще, да, такий.
Да, я типа по потному хочу.
<laughs> Я так подивився, ти прям багато так бравлерів повикачував. В тебе і ось мех прокачався. Кенджі в тебе вроді був прокачаний, Леона, мабуть, ти вкачав, і Лілі докачав.
Да.
Короче, тебе багато персів попокачувалося.
Да. Я докачав Ворона, Мех докачав, потім Леона, напевно, вже давненько. Я, якщо чесно, не помню. Брока я докачував на 1000. Блін, Брока потно було на 1000 докачувати, бо в соло супер важко. Я в дуо ШД бігав, чи в тріо, не помню.
Мгм. Ну давай, в принципі, я ready, я ось взяв Спайкіча. Я думаю, що розвалимо.
Ти думаєш, на двох закидальщиках нокаут?
Тож Спайкіча справу. Да, чо б і ні.
Ну давай, ну щас якийсь шарф зайде нам, хана, ну давай.
Нормальна движуха. Ні, ну якщо шарф зайде, то да. А якщо не буде шарфа?
Ну, кіт, шарф. Ну, а якщо не буде, то фрі.
Їм хана. Дивися. Два дальника і гріф.
Ну.
Как будто би easy, ні? У нас теж все дальник є.
Ну, подивимося. Нам же ж, ну, я не такий, типа, я не так далеко закидую, як ти, ти поняв?
Зараз я тако просто прогрію їх, до того воно сидять.
Ти то з кайфом собі закидуєш, а я так не можу.
Бемс, мінус один, пацан. Ось я хочу обійти мене, диви. <laughs> Ти не сьогодні.
Так, я гріфа почти завалив. Ну все, диви, один гріф остався.
Так, гріфа треба додушувати. Бемс, бемс. А! Не хочу помирати і ульту тратити.
Не попадаю. Отако. Диви, не попав.
Ага, дивись. Отако це робить.
Не хочу гаджет тратити, бо йому і так габела.
Да-да-да-да. Тоже жалію.
<laughs> І за те, що ми такі дальніки, які вообще не попадаємо ні черта, <laughs> ми йому так дали довго жити.
Бемс. Так, ви оце так пішли, непонятно нашому. В них же ж менті в команді. Дивись, Санючок, я тобі зараз отако ставлю отаку штучку.
Опа, і я погнав.
Дивись, і ми можемо. Ой-ой. Так, Пейпер я закриваю отако.
Чуть-чуть не добив і гріфа добили.
Гріфа додушив. Додушив, додушив.
Пейпер low HP.
Ой-ой.
Ого, це серйозно.
Оце було больно. В неї ульта є, обережно.
Да.
Так, пацан, давай якось її отсюда виганяти. Бемс.
Отако.
Все.
Хорошо. І Пейпер осталося. Ну, Пейпер таке відчуття, наче easy буде.
Давай щось якось. Давай розкайтимо її. Ох ти я. Ну я на плюху, пацан.
Опа. Так, ну вона свалила. Ну вона на базі, ми її щас зажмем тут просто. Ага.
Ну і хана там, коротше.
Ну, вона щас, блін, тепнеться, ні?
Все.
Да, вона все, откисла. Ні, ну easy, поки що easy.
Перша перемога є, пацан.
То ти поняв, ти хитрий жучара, ти, короче, не мені помагаєш викачати грома, а ми тобі качаємо на 1000 спраута. <laughs>
Ні, так в мене спраут був викачаний, я просто рішив камбекнути, і я викупаю, що я на спрауту і зможу хорошо відіграти, поняв? Тому я його і взяв.
Ну да, сигнатурочка, як ти казав у тебе.
Звісно, я зараз міг би взяти якогось нубаса, поняв, і просто би на ньому і грати. Але понту, пацан, понту, якщо я на ньому нічого не зроблю.
Ну диви, тут Сту, Ріко, блін, і цей, і Брок.
От, кстати, Сту буде нас прям дуже тако, знаєш, задовбувати. О!
Сту буде задовбувати, Ріко буде задовбувати. Мене вже взагалі винесли. І ми Ріко не добили, блін. Я туди труну плюху дав.
Тут ось ще й Брок. Пацан. Ага, диви яку пікарду.
І ми вообще всі розділилися. Всі почали окремо чуваків бити.
Пікарду. Не, тут буде потна катка, пацанчик.
Да, тут буде важко. Ну, одного він забрав. <laughs>
<laughs> Ой, з цим гасом.
Ні, тяжко, тяжко буде. Зажимати будуть сильно.
Ось що, диви. От що робить, коли так Сту влітає? Тут ще вроді обходять нас. Ну да. Убиваємо. Пемс. Ух, добив.
Отакого добили.
<laughs> Хорошо, ми вдвох остались, кстати.
Ну, проти двох теж, да.
Ну, в Брока ульта ще, пацан. І в Сту теж є. Ну, мене теж ульта є.
І в Сту теж.
Давай я отако просто відзоню тебе від них.
Ні, ну я прям попадаю.
Забираю. Ти проходь. Я можу їм кустики отако поламати, чуєш? О, дивись, Сашка.
Іду, йду, йду, помагаю.
Зажимаємо.
Добили.
Хорошо.
Хорошо. Один остався, Брок остався.
Давай розкайтимо його якось. Тільки обережно, тільки в нього ульти ще.
Я попав по ньому.
Отако щось його по сторонам тако зажимаємо щось цього пацана. Дивися, бемс, бемс, всю.
Отако, все. Чотенько. А зараз треба теж обережно, тому що ну його в баню. Ми спочатку просто пішли тако на бум, на пролом, нас рознесли.
Так, в мене є ульта. Якщо що.
Ну, мене теж.
Давай тут отако поставлю. Хоч якось, типа, зонити. Ой, хорошо, дав ульту.
Ульта влітає, но Сту ми не вбиваємо, зато грома вбили. Не грома, а цього Рікі.
Убили.
Оцього завалили?
<laughs> Хорошо.
Він би гіперкою нас вообще збрив, ні?
Так. Не знаю, но я ульту забираю, пацан. І ми проходимо далі просто. Отако диви.
Давай, нам треба його якось завалити.
Оп. І все. І хана пацану там.
Ага. Ну йому да, він без ульти нічого не зможе.
Ну йому там не жити.
Да. <laughs> Ні, ти знаєш, двома закидальчиками теж нормально. Просто що ми проти шарфа не попадались, ну так то хорошо. У мене вінстрік 5 штук.
Знаєш, хто сюди ще теж непогано зайде? Енджело. Бо тут є, типу, такі островки, плюс в мене ще на ній квести є.
Води?
Да.
Да, короче, я так поняв, ти всіх хочеш на 1000 назад повертати, поняв, поки зі мною граєш.
Не, ну ти хочеш, я можу взяти Пайпер.
А потім ти скажеш: блін, ти знаєш, сюди дуже непогано матрас ще підійде, тому що на Мортісу можна цього бистренько підходити, поняв, нападати.
<laughs>
Та ти можеш брати кого хочеш, в принципі, там не є проблеми, головне, щоб ти на ньому нормально відіграв, та й все.
Не, ну пацан, якщо ти хочеш, щоб я брав якихось других героїв і викачував, буде чувачі Пайпер. На ній 820. Так що.
Ну, у нас АФК челік.
О, кстати, дивися, хто проти нас попався, Шарфіч.
Кстати, шарф. Блін, застопився.
Або якось би оцього Ріко би прогнать.
Ну, він проснувся, він там з Леоном б'ється.
Оба! Шальну вкинув.
На нього шарф залетів. Блін, нам би шарфа прибити, братух.
Хоп, хоп.
Оце ти хорошо зробив.
О, next.
Шарф десь в кущах тут, по ідеї.
Дивись. Ща пацан прогріє. У мене і ульта є. У мене все є, пацан. Там я повинен задушити. Как будто би. Диви. Бемс.
Ну тут мені габела.
Ой-ой. Ну я його добиваю щас, по ідеї.
Добивай.
По ідеї.
Денчик.
Ні-ні-ні, я тобі щас покажу.
<laughs>
У мене просто, поняв, зарядів не було добити. <laughs> Я чекаю на маску. А де він?
Ну він щас та ульту нафармить, ульту нафармить.
Тонеш. О.
А в нього гіперка, чувак.
Ага. Допопай цю гіперку. Коли я можу отако зробити.
<laughs> Я бачу, я бачу, да.
Щас. Заряджається ляпуха.
Я бачу, я бачу, Ден.
Бемс. Бемс.
О!
Всьо, пацан! А ти що?
Нормально, нормально. Роздали стиля. У нас гриф опять АФКшич.
Так, там би отого пацанчика би убить.
Ну вони там в інвізі бігають, я не знаю.
Ай, больно.
Ну, помагали, помагали.
Одолив. Нормально.
Шарф нафідив, шарф все, він откис.
Бемс. Я Леончику дав там шальну таку ляпуху. Каю, пацан.
Я їм трохи накидав, но сам чуть не откис.
Каю. Боже.
700 хп в мене. Ну, у нас гриф такий.
Ой-ой. Халепа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Обоє на соплях таких просто ушли.
Отдыхаем, отдыхаем, Ден, отдыхаем.
Жесть, він больно закидує. Я помер, пацан.
Откис.
Тепер ти тащи.
Я проти Леона, да? Він мене зажме просто, ні?
Как будто ти можеш його зараз пасівкою просто одігнати дуже конкретно.
Ну, короче, тут уже вообще.
Кажи, аби ще сьогодні попадати, поняв?
Аби ще я попадав вообще. Ну я, чесно кажучи, не сильно вірив, що я Леона зможу перебити. Він швидкий дуже.
А це головне Беріку убить, поняв? Це така сама найбільша заноза, що нас може.
Да, він задовбує. Ну і шарф у них ще, і Леон ось.
Ой-ой. Ну, пацан, походу.
Ну тут ми, походу, да, награлись. А де наш гриф тусить? А, він там откис.
Халепа. Ну, я чорт знаю, що робить.
Ну тако хіба ж якось тікати, я не знаю. Відштовхувати, пробувати убивати.
Ну тебе тут зажимають просто так сильно.
Ні, ну.
Що вообще ніяк.
<laughs> Старайся, не старайся, пацан, таке не виігрується, правда.
Да. Хоча першу ми виграли. Ну, у нас чел АФК стояв, а потім ходив, умирав, так що що поробиш? Такі діла.
Давай Енджело візьму. Неї плюха моцна.
Давай, давай. Це він вообще-то вроді.
Не суть так важно, все одно плюха моцна.
Купідон пацан. Погнали. О, барончик там.
А я взагалі не восприймаю даного бравлера, поняв? Я на ньому взагалі грати не вмію.
Барончика? Ні, барон супер імба, супер імба.
Да.
В дуелях особливо.
Я ще пробував. О! Я ще знаєш, що пробував? Кенджі викачати. Я його викачав даже.
Ну, Кенджі легко викачувати.
Я його викачав, а от і грати на ньому в мене взагалі не виходить, поняв?
Ой-ой-ой.
Давай-ка цього барона зараз піджену.
Викачав, типа, на 1000?
Ні, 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 іменно прокачав на максимальний рівень, поняв його?
А, ні, на Кенджі теж, ну, легко грати, по суті. Я би ще на кейс хотів би розвалити, насправді. У мене вона є.
Так, я хочу барона якось би добить.
Ультралегендарна. Так, ульту туди, щоб не сильно ховались. Ну, нас зажимають, щоб мені б відійти якось. Блін, у мене барон добив ультою.
Ну, мене це сквік душе, бачиш, просто.
Да.
І проблем. Ця ще закидати буде. Ну тут, походу.
Тут габела.
Походу, я приїхав, да.
Ні, ну виграть можна, ми першу ж забрали. У нас просто опять бастер, типа, ну я не знаю, на що брати такого героя, якщо він ближнік, ніяк не може підійти. Мапа велика.
Мабуть, для оцього пацан. Щоб таку зробити двіжуху.
Мабуть, у нього якісь там свої ці моменти. Я барона забрав.
О, достав. А я тільки хотів сказати в молоко, пацан. Ух ти йо.
Ні, ні, чувак, я ж знаю, куди кидаю.
На!
Отако.
Нормально.
Та хорошо, закамбечили.
Да, закамбечили, я теж штуцер вернув, пацанчик.
Угу. Ну, у мене вже 800, це вже непогано.
Так. Слухай, кого мені взяти?
Мені ще таку соточку.
Дивись, я можу або кольта взяти, або пейпер.
Блін, ну Пейпер хороша, в принципі. Аби ти, звісно, попадав.
Так, давай-ка не будемо, поняв?
<laughs> Ну давай попробуємо, давай попробуємо.
<laughs> Я прям непогано на ній снайпую, поняв?
Да я бачив, да.
У мене ще скін на ній крутий.
О, в наше тік. Ми вообще такі, типа, якісь тоненькі.
Але ми противні, пацан, дуже сильно.
Ми противні капець. Особливо тік, він ж вообще супер противний.
Я, мабуть, до вас почовгаю. Ось пейпер йде.
Так, ну я по сквіку попав там.
Дожмемо її якось.
Не знаю. Пробую, ну. Не сильно попадаю. Мені б якось підійти чуть-чуть до неї, а я не можу.
Так, я пішов хілитися.
Я ще плюху получив. Гром каже, йолки-палки, поняв.
Я теж.
О, я там хорошо надамажив, чув.
Так, я вольта убив.
Я сквіка почти вбив, 300 хп у нього. Він уходить. Він тут в кущиках.
Пемс? Ну, я йому точно кинув шальну. Я пушечку.
Так, Пейпер дожали і цього дожали.
Все, хорошо, хорошо.
Отлично.
Тяжко, поняв, тяжко. Оцей бомбу сразу шальну наплюнув.
Ось і Пейпер з плюшки, дивись.
Ну, почти, почти.
Воно обходить, бачиш, сквік і отой вольтич.
Да, слева я бачу. Ну, Вольтич таке відчуття, наче супер easy.
О, нормально.
Блін, мені шальна прилетіла від Пайпера, я ще откис.
Так, накинув їй ляпуху. Вона відійшла.
Ну тут чисто від захиста, якщо ти когось вальнеш.
Так, хіба що отак виживу.
<laughs> Бо на вас їм сложно буде зайти, поняв?
<laughs> Треба хілитися, пацан.
Тут тік, ти, особо.
Да, але вони, бачиш, сквік і цей.
Да, вони зонять дуже, зонять дуже.
Не.
Сквік зонить, капець. А туман підходить.
Халепа мені, пацан.
Да. Ну, бач, я откис, та й все. Та й габела.
А вони позиціонку лучше взяли, поняв?
Угу. Цього разу да.
Вони якось так розійшлися, вони по хитренькому. О, кстати, цей раз у них вже позиціонка якась хуже.
Коротше, чуваче, я не знаю, нас трохи тут душать. Не дають вийти.
Треба оцю Пейпер, дивися. От зараз просто саме основне.
До Пейпер важко дойти. Тут пацики сильно помилялись, там Вольт, поняв, Сквік, і ми могли їх попробувати. Я не знаю, у мене навіть гіперка є.
Я на отхил пішов.
Отако, коротше. Бо я помираю.
Помреш, походу. Підходи. Джесі не попадає на Пейпер.
А Сквік вообще откуда умер? Оцей помиляється, оцей все, откис. Нафідив. Щас ми її душимо і все.
Зараз головне не помилитися. Просто не помилитися, щоб вона зараз всіх не поубивала нас.
Не помилимося. Нормально, нормально, пацан. Вообще все хорошо. Блін, цей тік з нами хоче.
Да.
Ну давай.
<laughs> Якщо виграли, то можна зіграти, да?
<laughs> Да, якщо виграли, то вона зіграти. Він, в принципі, непогано валив, так що. Ну і плюс це дуже мерзкий такий пацан. Ну, ось проти нас один кіт зараз всіх просто переріже, напевно.
Ну, цілком, цілком ймовірно, як то говориться. Але в них є танк, поняв, на гасові.
Танк. Ось тобі і кіт, диви, стояв просто. Щас ультою на тебе, ти капець.
Зараз влетить в мене, пацан, диви.
Бачиш, один кошак і все. Він щас буде запригувати, блін.
Просто Ой-ой.
Ну він ще, звісно, ну все одно тут капець. Давай попробуємо ще раз. Він просто в інвізі прийшов на центр мапи, поняв? Я його ще не бачив.
Він, мабуть, тепнувся, поняв?
Він пригнув цією штукою.
Бемс?
О, це откис.
Бемс? Хорошо.
Хорошо.
Оба! Треба гаса воно в центрі є.
Интересно, де кіт?
Десь він в візі, мабуть, крисить. Мені кажеться, що тут того взагалі на нашій території. Ні, немає.
Газа добити надо. У нього хп нема. Я не попадаю.
А в нього щит, пацан, там наш штуцер. Оба! Кошак!
Оба, добили.
<laughs>
Отако, не попав.
Хорошо.
Молоко. Отако тобі ульту, пацан.
І отако.
Нормально.
Все, хорошо.
Кух.
Головне одного когось завалити, тоді їм буде дуже тяжко.
Так, ну кота я поки не бачу вообще.
Я теж не бачу. Він десь, видно, в інвізії вже пішов. Стрьомно йти далі, поняв?
Так, по газові попав. Оцього треба добивати.
Воно тобі й кошак.
Газа треба, Санька.
Вверху. Вверху газ і тут кітося. Я б кота би задушив, ні? Він без нічого.
Ну, чорт його знає даже, пацан. У мене ні хп, ні черта нема.
А, ось він уже.
Я тако роблю.
Обалдеть.
Давай, тащи, пацан!
А ти откис?
<laughs> Лоу хпшні. Да, я откиснув, всі лоу хпшні.
Та що я тут затащу? Вони щас отхиляться, блін, прийдуть до мене.
Тебе щас зона задуше.
Капець, пацан.
Фух. Може, я візьму кота? Я буду напригувати, ти будеш чисто закидувати їх.
Ну давай, давай, попробуємо.
Є така, да, ідейка? Добряється?
Давай, попробуємо, так сказати. А, в тебе на ньому ні чорта собі, ти вообще крутий перець.
Ну, трошки є, трошки є. Хто проти нас, пацанчик? А, ну, слухай, противні пацани.
Да. Ну ти в інвізі ходиш, з'їдаєш.
Ну, воно то так, ти поняв. Але там Мортіс непонятно на що куди поліз.
Ну я одного з'їв, а другого дуже надамажив. Так, ну їм тут габела, ні?
Так, вибирай ціль, вибирай ціль. Якщо зараз пригне Біа, то я зможу на ню, в принципі, налетіти, ти її схаваєш. Є заряди зараз в тебе?
Та я щас можу цю ось з'їсти. Ульта? Да.
Біа, все, ось Біа наша.
Да, давай, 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 давай.
Правда, я не викупаю. Опа, давай.
Отако.
<laughs> Це так робиться.
Хорошо. <laughs> Хороше комбо, пацан. Давай ждем ульту.
Ждемо ульту.
Нереальна тактика Brawl Stars.
Дивися, хоба. Все, все, можеш не бояться йти на ню. Отако, хоп. Давай.
Отако, беу.
<laughs> І все.
<laughs> Це вообще прикол. Я таке перший раз бачу.
Поняв, головне просто знайти пацана, який просто відділився, і ніхто не може його задефати.
О, мені прилетіла ульта.
Так, пацан живий.
Живу поки.
Я отако роблю. Отако, отако.
У мене є ульта, якщо.
Так, в принципі, я готовий в когось летіти. Готов?
Я отако влітаю.
Давай. Ну і все, Біа — це наша булочка.
Да, easy.
<laughs>
<laughs> Ні, прикольно, прикольно. Тактика борза, борза. Ні, ти знаєш, ну непогано, непогано качається.
Так я за це тобі і кажу.
Я думаю, що такими методами ми дуже скоро зможемо доапати мені громчика. А поки на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Денчик. І всім пока-пока.
Пока-пока.